Якщо ви зможете заповнити, то, звичайно, зробимо вашу заявку.
В Ужгороді запустили проект аналізу якості повітря. Завдяки портативним датчикам, які безкоштовно передані місту розробниками, кожен охочий може у реальному часі перевірити, наскільки забруднене повітря за вікном. Подібні заміри уже запущені у Києві, Львові, Одесі, Чернівцях та Хмельницькому. Відтак, зайшовши на сайт чи встановивши безкоштовний додаток, містяни мають змогу відслідкувати, чи чисте повітря на даний момент.
Наші станції вимірюють такі наддрібні часточки PM1, PM2,5 і PM10. Їх не видно неозброєним оком, але через те, що вони такі надмалі, то вони можуть потрапляти через судини у кров. І Всесвітня організація охорони здоров'я саме їм приділяє найбільшу увагу, тому що вони, потрапляючи в організм, якби нікуди звідти не діваються і негативно впливають і на роботу серця, легенів, мозку. Тому, в общем, краще, щоб концентрація цих часточок була якнайменша.
Як це взагалі працює? Всередині знаходиться датчик саме дрібнодисперсного пилу. Усередині туди потрапляє частинка, та за допомогою явища лазерного розсіювання ми можемо зрозуміти концентрацію цих частинок повітря. І безпосередньо так само передаються дані саме до наших мізків. Додатково ми ще міряємо вологу та температуру.